Доброго дня, шановні глядачі каналу YouTube. Сьогодні хочу вам розповісти про демократію, точніше про її незліченні недоліки. Ми відокремлюємо всього чотири найважливіших недоліка демократії. Перший – це повна безвідповідальність виборців. Тобто ми не знаємо, який виборець конкретно за кого проголосував. Можливо, наш сусід голосував за Януковича, за комуністів, за тих, кого нам не, хто нам не подобається. Чи варто після того мені позичати йому гроші, гроші, викрутку, чи там, наприклад, дриль? Не? Я думаю, що ні. Я думаю, що я маю право знати, хто мій сусід, і він має нести відповідальність за того, за кого голосував. Ну, хоча б він буде більше думати, коли ставить галочку в бюлетень. Друге, це безвідповідальність повна тих, кого обирають, депутатів. Тобто, дивіться, за чотири роки їх обирають один раз, вони собі купують то місце, і потім у них є чотири роки, щоб відбити по грошам свої вкладення у виборчу кампанію. Звісно, вони відіб'ють, навіть з плюсом, у тисячу відсотків. Тому це, м, скоріше, не вибори за владу, це бізнес-модель. Це бізнес-модель е, доволі брудна, доволі агресивна, жорстка, яка називається політика демократії. Якщо ви думаєте, що вони, що їм буде діло до ваших якихось інтересів, ні. Вони йдуть у владу конкретно відбити гроші. Тобто примножити свої власні капітали. На вас їм, ну, власне, начхать. Третій пункт – це е, відсутність репрезентативності. Навіть якщо буде якийсь кандидат, якому ми довіряємо, і ми за нього проголосуємо, е, не факт, що його оберуть. От, наприклад, він набрав десять відсотків і не пройшов до там наступного туру, чи просто не зайняв місце, на яке балотувався. Куди ділись наші голоси? Питання. На смітник. На смітник. Тобто, в принципі, ми не маємо свого представника у тому органі, на який, в принципі, сподівалися, що там він буде. Да? І ті, хто там є, от порахуйте, ви не нарахуєте там людей, у яких є підтримки більше, ніж, там, наприклад, тридцять відсотків. Да? Якщо включити просту математику. Тобто їх всіх обирала меншість, яку вони ж за свої ресурсні гроші і зорганізували. Знову повертаючись до другого пункту, понятна схема, да? Гроші вклали, свої тридцять відсотків зорганізували, щоб потім гроші відбити. І це, власне, є проблема. Четвертий пункт, я вважаю найголовніший, це повна залежність демократичної системи від рівня освіти і соціального добробуту електорального поля, населення нас з вами. Чим гірше ми живемо, чим менше ми освічені, чим більше у нас побутових проблем, тим менше ми думаємо про вибори. Їм того й треба. Тобто їхня першочергова задача – завантажити нас економічними, соціальними, побутовими проблемами, щоб ми про то не думали. І довіряли свій, свою долю тим пройдисвітам, які просто на цьому заробляють гроші. Чим нижчий рівень освіти і багатства в країні, тим краще працює демократична система.
Їм вигідно, щоб ми були як барани. От такі от чотири основних моменти, ем, поганих для нас з вами, які демократія, без яких вона не може існувати, на яких базується демократія. Тому ми різко проти демократії. Ясно, що в неї є дуже багато інших недоліків, е, які перераховувати, ну, буде, а, доволі довго, б, доволі незрозуміло, та й вони є межею кожної системи. Але на ці чотири хотілося б звернути вашу увагу, тому що логічно, ми їх всі знаємо, ми їх всі бачимо, ми їх можемо візуалізувати. Але нічого не можемо з цим зробити, бо то система, яка працює як замкнене коло і повертається на одне, на один, як би так сказати, рівень, з якого почала. Що б ми не робили, яких би людей ми не обирали би всю цю систему, вона все одно буде працювати так само. Навіть якщо, припустимо, заходять до влади кілька чесних, відповідальних е- людей, які дійсно хочуть щось змінити для нас з вами, для народу. Да? От є у них така альтруїстична мрія. Да? І що ми бачимо? От зайшло в парламент, е- наприклад, двадцять, тридцять, сорок, нехай чоловік. Це десять відсотків парламенту. Що робити з іншими трьохста шістдесяти людьми? М? А от вони якраз будуть працювати на систему, будуть красти, обирати нас з вами. І врешті-решт задавлять тих десять, двадцять, тридцять, сорок. Просто викинуть, виключать їх з системи. Отакі от у нас справи. Бувайте здорові. Підписуйтесь на наш канал.